In der Ukraine, doch nur Mit deinem Blut und Blitz im Haar. Oh, es streamt den Panzerkrieg, mit jedem Treffer wird ein Sieg. Seine Munition, sie funkelt hell, erzählt die Geschichten, manchmal grell. Lachen und Scherzen sind sein Spiel, mit jedem Treffer wird sein Sieg. Seine Munition, sie funkelt hell, erzählt die Geschichten, manchmal grell. Lachen und Scherzen sind sein Spiel, mit jedem Schuss gibt er Gefühl. Auch ist der König. Mit Jubel und Lachen zieht er los. Beim Streamen zeigt er keine Gnade und Stoß. Auch ist der König auf dem Schlachtfeld. Geht nie unter, hat sein Ziel bestellt. Mit Jubel und Lachen zieht er los. Beim Streamen zeigt er keine Gnade und Stoß. Und Stoß.
Вітаю, друзі! Всім привіт, доброго ранку! З вами Танковий Митець. Починаємо новий тиждень з новим стрімчиком і з новим для мене танчиком. То що в мене його не було, а от коли на нього з'явився три D-стиль, щось мені захотілося його отримати. Отже, M сорок вісім А два Räumpanzer. Боже, тут стільки намішано. Танк наче американський, наче Паттон якийсь, але в той же час німецький, плюс з ковшом. Це танк вообще, чи трактор, чи якийсь... Ой, незрозуміло. Будемо розбиратися, друзі. Тому всіх вітаю. Я радий, що ви активно включились. Так, я не очікував в понеділок зранку, для мене не властиво.
Так рано розпочинати стрім, але тим не менш, друзі, радий всіх б- бачити. Джо, Джо Блек, імба ще й та, та ще й в три ді стилі. Ну, Джо, будемо пробувати, імба чи не імба. Дмитро, завжди по традиції привіт в перших рядах. Подобайку протиснув, через декілька годин буду. Дякую, Дмитрик, вирішуй свої справи успішно. Бажаю тобі успіхів і повертайся. Диспетчер, друже, завжди радий бачити. Го в бій, зараз поїдемо. Зараз поїдемо. О, ти пишеш, я теж купив набір з цим танком, але ще не катав на ньому. Минулого року брав набір з Торвагіною. Значить, Торвагін у мене також є давно. Е, я тільки там. Та й три ді стиль на Торвагіна. У мене. Я катав просто Торвагін в свій час, як він, мабуть, під час м, поп- попередньої цієї події. Е, Зараз хочу спробувати м, цей тунчис. Але я, я, друзі, схитрував, я зекономив. Якщо от, е, взяти ці набіри, тим паче мені не треба було, тому що я якби. Ну, от я вчора вирішив, а чи не придбати мені. Тобто так тисяча двісті коштує, да? тисяча двісті п'ятдесят сім гривень. Але лайфхак такий. Е, я от зайшов в дерево дослідження. А, зараз він тут уже не показується в мене. Я його. А, ось він. Я його купив, в мене було золото там ще з коробочок чогось. Я його взяв за золото, здається, шість тисяч п'ятсот золота. І в магазині, е, де ці три ді стилі, чи де? Ні, отут, мабуть, отут три ді стилі. Я ще й купив на нього стиль за золото. Тобто вийшло, ну, в, е, ну, вдвічі дешевше, ніж пропонується оцей, оцей наб- наборчик. Якщо, ну, бач, двадцять чотири, двадцять сім, а так би було в два рази дешевше. Поспішив ти, чи, чи я запізно, наприклад, е, про це вирішив розказати. Бо я ж кажу, я тут подивився, а було золото, та навіть на- якщо купити золото і перевести його, наприклад, е, е, він коштував шість тисяч п'ятсот золота. Це п- це п'ятсот дев'яносто вісім гривень. І три D стиль скільки на нього коштував? Здається, щось щ- ще... тр- Де ці три D стилі? триста, десь три з половиною, мабуть, він коштував. Е, здається, три з половиною десь коштував. три з половиною це ще триста гривень. Тобто шістсот дев'ятсот гривень. Трошки дешевше. Але що таке? Е, То до питання економії. Тому буду перший раз відверто на ньому катати, буду, буду його пробувати. Н- е, Не знаю, що, не знаю, що за тунчис. Е, наче його апали нещодавно. Тому будемо пробувати. Е, будемо пробувати. Значить, екіпаж я вільно пересадив з Леопарда. Жодного бою в мене на цьому танчику нема. Польова ще кінь не валявся, ніде нічого. Е, По обладнанню я подивився, що в нього доволі погана рухливість. сорок максималка. Я, тому я вкинув турбіну, досилач і вентиль. Буду пробувати таке обладнання. Якщо що, кажіть, як ви катаєте. Е, цікава ваша думка з цього приводу. Бо мені здалося, що, що буде отак норма. Здалося, що так буде норма. Андрій, добрий ранок. Добрий ранок. Щось ти рано, Андрій, прокинувся сьогодні. Г- е, Говорять, танк непоганий і не імба, середнячок. Ну він був раніше, на нього всі плювалися там, це типа, фу, ковш і всі ці речі. А після апу кажуть, що щось йому до- додали. Ну, не знаю, я не катав, не катав тоді, не катав ще, тому е, буду, буду пробувати. Цибулька ua. Доброго ранку, слава Україні, слава ЗСУ. Героям слава, Цибулька, радий вітати на стрімчику. Павлику, добрий ранок і тобі. Боже, я тепер буду завжди цей. Андрій прокидається, Павло заходить, диспетчер заходить, Цибулька заходить, всі забігають. <laughs> Всі активні, Джо тут. Всі на місці, блін. Буду, буду тепер тоді зранку завжди стріми запускати, якщо ви дивитесь. Так. Добре, отаке обладнання вибрав. І що в нас, ну, в першу чергу мені по гарматі нуль тридцять чотири, ну, може як для вісімки точність і окей, но мені Хотілося б краще, але час зведення один сорок вісім, моя повага. По снарядам я тут та подивився, ну, в принципі, фармить на ньому можна, але, але я хочу сьогодні нагибати, тому максимум під калібри зарядився. Фарм то таке. Фарм пройде, якщо буде настріл. Е, показники на майстра і на відмітні позначки, якщо хтось цікавить, от вони тут на екрані є. Модик працює, все чудово. Тому, не затримуючись довго, включаємо резервики, е, карти, ще дивлюсь, мої стандартні карти, мене влаштовує такий банк карти і їдемо. Цибулька, а так там насправді це же танчик не новий. Не новий, він давно вже в грі. Блін, Павлик. Бачу, я сьогодні так прокинувся. Цибулька, відверто не знаю, що там у орків, і, і не хочу зна- з- знати. Так, друзі, перший бій. Отак він виглядає з цим ковшом в цьому три ді стилі. Ой, який. Такий з фіолетовим відтінком. Ще з нього підпаровує щось. Так, куди мені б тут їхати? Тут часто кидають останній правий фланг, може поїхати туди. Дивно, що Паттон... А чого він ковшом воду не розгрібає? <laughs> Дивно, що Паттон є комбашенка, а огляд не максимальний. Ну, стабілізація така. Розкид чималенький. До речі, забув подивитися кути в нього які.
Kette wurde getroffen, sie kann jeden Moment reißen. Die haben uns eine Kette abgeschossen. Wir stecken fest. Der ging voll durch ihre Panzerung. Die haben die Kette repariert. Die haben die Kette repariert.
Да, за рахунок цього, що я такий повільний, мене тут перетяжки десь підловили трошки.
Ну таке навіть щось навіть затанчив. Олешка, привіт.
Unser Fahrer wurde getötet. Wir können uns kaum bewegen. Wirkungstreffer.
А де Ісуха та стріляла? Отам десь? Ковш танкує, то ковш імба. <laughs> Це всі на три D стиль позбігалися. Блін, ну тоді хай цей частіше вводять якісь три D стилі. Цікаво, да. Ковш, ковш. Цікаво, чи то ковш танканув, чи то. Да, тут. Тут, мабуть, треба цей. А, чи він сюди хоче вийти?
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Я б від'їхав би цей, але не хочу від Саладіна отримувати. Давай спробую відбігти. Угу. Угу. Не хочу отримувати. Перевіряй. Не отримав. Просто бачу, що там уже супостати на базу рвуться. Встигну пробігти чи не встигну? Так, оце ж має збиватися чи ні? Давай його поламаємо.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
Да, щось у нас так не дуже добре в цьому бою. Блін, ті стояли, стояли, врешті-решт. Блін, ЛТшки при базах стояли, що одна, що друга. Ну, моя команда. Не полетіло. А що ти будеш робити? Да, а, ну все. Олег, та прокинувся зранку, то й думаю, а чоб не пострімить. Тінь, Віталь, привіт. Ірку брать до звода? А де вона? Вона може ще... Ще не в грі. У них там <clears throat> молоді їхні справи. Так, ну тим не менш. Мінус не пішов навіть з цією поразкою і особливо нічого не настрілявши. Так, не те я хотів подивитися. Е, хотів глянути, що в мене по кутам. Мінус дев'ять кути, непогано. Е, блін, а я оце забув скинути. Ладно, давай зараз скину. Е, так. Давайте подивимося, де, де ми тут танкували. Так. Та де ми тут? Чим би ми тут, тут танкували? Ковшом! Ковшом! <laughs> Хоча отут ковшом пробили. Ну таке. А тут танканули. Ну, в общем, я думаю, не варто тут щось розраховувати. Блін, ялинка взагалі ББшкою, дивіться, просто в кришу башти.
Павлик, от тебе хлібом не корми, дай взвод тобі, от боже. Ти чо не на роботі? Ти чо не на роботі? <laughs> Друзі, що скажете, беремо Павлика у взвод? Чат. Як чат скаже, так я і зроблю. Так, ем... бончики заберу поки, щоб не забудь потім. Ну, давайте, давайте возьмемо Павлика, як же... Берем, да, Пав... Берем, каже Павлик. Павлик каже, що берем Павлика. Так, зараз де тут? Ну, привіт, привіт, бандит.
Добрий ранок.
Hello. Щось тебе, ану, поговори, щось тебе, ти не налаштував свій мікрофон?
Е, коротше, мені, я не знаю, чи, е, то, що Діма вчора казав, драйвера треба, але типа ближче до мікрофона, то так нормально чути. У мене чутливість на максимум.
Ну, ну я тебе трошки в Діскорді докрутив.
Да.
Так, е, друзі, хто, хто не, хто не знає, ну, я думаю, пісня сама все скаже про те, хто до нас долучився.
От я с-
Бери танчик.
Павлик Жруненко не може спинитись, постійно жує і не може стямитись.
Да.
У свою сала, уся його мрія, смажене м'ясо його надія. Йому вже доля підкаже вперед, Чорнобиль повертатись він більше не хоче.
Я вам скажу так, я
З пачкою чіпсів в руках він пливе, на хвилях жирних мрію несе.
Це про нього.
Йому вже доля підкаже вперед, в Чорнобиль повертатись він більше не хоче. З пачкою чіпсів в руках він пливе, на хвилях жирних мрію несе. Павло Жуненко, сала, апостол, смачні кусочки в животі гостей, хвилею сала пливе світ яскравий, повертатись не хоче назад вже.
Павлик Жуненко, сала апостол.
Спокушує всіх на нові гастрономії, в його уяві лиш сало й мрії.
Так. Я на центр поїду.
Кожний шматок до нього летить, йому байдуже, що навкруги кипить.
Друзі, як вам пісні?
У вулиці, де його всі знають, він король смаколиків, усі тут кланяють, шматок за шматком до рота кладе, від смачного раю Павлик не відведе.
Скажіть топчик.
Павло Жуненко, сала, апостол, смачні кусочки в животі гостей,
Павлик Жуненко, сала апостол.
Чуєш, Секстін виходить сам слова пише.
хвилею сала, пливе світ яскравий, повертатись не хоче назад вже.
За музикальну підтримку, за просто шикарнючі композиції не перестаю дякувати тінь лівої п'ятки. Віталік, просто топчик, one love. Дякую, бро.
Світ яскравий, повертатись не хоче назад вже.
Топчик, топчик пісня, як ще можна представити Павлика для тих, хто... Та хто знає і хто не знає. <laughs> Хто такий Павлик?
Мене не знає, скажи мені.
<laughs> Опа, тут безеха.
Ой, без...
Бі, бі, безеха. Забігаю в борток їй. Він КД, да?
Да-да-да-да. Пробую вийти дати.
Давай.
Ай, йо.
Ай, рикошет.
А у мене взагалі в землю. Твій рикошет получив. <clears throat> На, вона, хворий. На гуслі. Так, я вигляну на центр, що там робиться, бо
Опа, диви, кого я знайшов.
бачу петуха. <laughs>
<laughs>
Слухай, не хочеш сюди переїхати зараз, просто в'їдемо десь?
Так я от і хочу. Через центр, да, заїхати? Біжу, біжу. Ну як біжу? Лечу просто. У мене доволі повільний тунчес. Ну ти бачив, яка скажена арта, да?
Угу. Під носом прямо. Так, ще Саладін їде. Може бути хтось з цих ПТшок.
Ну, отут треба цей. Знаєш, як проїжджати? Отак. Отак. Ні, ти неправильно проїхав, бачиш?
Отак.
А я не засвітився.
Головне, щоб тут скорб не стояв далі. Хто його тронув?
<laughs>
Давай я пролітаю.
Та я завівся.
Це він, він тобі дав, чи хто?
Так, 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 так.
Я думав, мало, може там розвернувся хтось з центру.
Е, типа справа ти маєш в виду?
Ну да, да, да.
Там він розвернувся кудись.
Збоку, збоку, я кажу, з центру.
По-любому розвернувся. Ну, ще, ще петух. Ой, скорб. Бачу. Так, в жопу. Іксор дав. Два рази. Блін. Добере. Ні, не добрав. Фу. Так. Е- треба його добирати. Розрядився?
Блін, да, він каде, я фуга собі його не пробив.
Я бачу, так. Е, снайпа. Я його. Нормально, добре. Мені ззаді іксор два рази накинув, два рази. Третій раз і попав.
А мені теж кидали.
Так, все, два сорок три. Чи борщ розвідає.
Угу. Зараз може на, там на цьому, на полці. Ага, він внизу.
А.
Хорошо, ну ти молодець. Давай я на черетіра лечу.
Та треба туди летіти, там вантажка одна, я не знаю, скільки в неї хп, тобі ще не видно. А, альфа!
Диви.
<clears throat> Знаєш, було б саме класно, якби він розвернувся і дав ще мені і забрав би мене.
Один хп.
Це така невеличка альфа. Так, де це? А, диви, там перший роз... роз... розбився.
О, то давай це розвернемося. Там вісімсот тридцять другий небагато, а от Суперпершинг не знаю, скільки в нього хп.
Арта забрав. У мене дев'ятсот сорок пише, але я думаю, що в нього десь десь мільйонів десь там.
Взяв Альпрото за трейдин, комфортний цікавий танк, чи не приберуть ківша до наступного трейдину. Я не знаю, які там плани в розробників. Вони не посвящають. Ну, Альпрото такий. Ну, цікавий, як ти кажеш. Не, ну гармата там, мабуть, щось схоже на, на цього.
Павлик, мені на нього поїхати?
Так, да. Ну, блін, я здалека ж сам знаю, що цілу херню нанесу. Я буду по, потрохи під'їжджати, пробувати. А, во.
А, та там нема. Нема чого.
Ого, не по.